Відбулася сорок сьома сесія Івано-Франківської міської ради. Насамперед міські депутати скасували інвестиційний конкурс щодо будівництва поблизу міського озера реабілітаційного центру. За це місцева влада отримала вкрай негативні оцінки з боку громадських активістів. А от порядок денний чергового пленарного засідання сформували понад півсотні проєктів рішень. Фінансово-економічний блок питань склали звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців, проведення наступних земельних аукціонів, нова редакція порядку призначення стипендій для обдарованих студентів, фінансування депутатських повноважень у сфері соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, розвитку Ж К Г та міського благоустрою. Міський депутатський корпус дав добро на реалізацію в новому році низки цільових програм. Зокрема, затверджено програму енергозбереження у міських закладах освіти, програму фінансової підтримки громадських організацій фізкультурно-спортивного спрямування, спортивних клубів та спеціалізованих спортивних федерацій, програму підтримки розвитку та реконструкції газорозподільчих мереж на території Івано-Франківської М Т Г. В цілому, сорок сьома сесія міськради своїми рішеннями підсумувала господарсько-економічний рік, який добігає свого завершення. Надалі депутатський корпус визначатиме новий кошторис Івано-Франківська і його соціально-економічні пріоритети в новому році. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.